Малятка, давайте привітаємось. Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, людям усім і усьому прекрасному. Діти, що ви чуєте? Коли можна почути такі звуки? Вірно, весною. Все навколо зеленіє. Весна настала. Ой, погляньте, вилетіла бджола з вулика, покружляла над пасікою. Чує, десь далеко дзвенять дзвіночки. Полетіла бджола на музику дзвіночків і прилетіла до лісу. На галявині росли конвалії. Кожна квітка – маленький срібний дзвіночок. Сіла бджола на квітку, взяла нектар і понесла бджола нектар своїм діткам. Квітки конвалії корисні. Конвалія дарує не тільки нектар бджолам, а й красу, пахощі нам, людям. Конвалія – найкрасивіша квітка весни. А зараз послухайте оповідання Сухомлинського «Конвалія в саду». Петрик уранці прийшов у сад і побачив конвалію. Зачарований дивною красою квітки, хлопчик довго стояв перед нею. «Зірву квітку, поставлю в вазу на столі», – подумав Петрик. «Красиво буде в кімнаті». Він простяг руку, щоб зірвати квітку. Та враз уявив собі, що ж станеться із садом без конвалії. Затулив долонями квітку, і в саду стало похмуро і незатишно. На зелені листки впала сіра тінь, замовкли пташки. Петрик відтулив квітку, і на деревах знов почувся пташиний спів. «Он яка ти, дивовижна квітка», – подумав Петрик. «Хіба ж можна тебе зривати і нести до кімнати? Я люблю рідну природу і не завдам я квітам шкоди, бо красу не можна рвати, про красу потрібно дбати. Дзвіночки, ростіть», – тихо вимовив хлопчик. Малятка, що зрозумів хлопчик?
Так, квітка найкраща та, яка виросла в природі. І нехай на землі буде більше квіток, вирощених вами. Скажіть, малятка, що потрібно квіточкам, конваліям і іншим рослинам для росту? Подумайте. Вірно, гарна хмаринка з дощиком. От я вам і пропоную домашнє завдання. Уважно розгляньте хмарки на небі і визначте, на що вони схожі. Чекатиму від вас, мої любі, малюночків ваших хмаринок. На що ж вони схожі? До побачення, мої розумнички! Все буде Україна!